Вітаю! Я Златоміра Козак, акторка імпровізації та сценаристка. Маю акторську та режисерську освіту. Мене можна побачити на сценах театрів імпровізації Comedy Center та Jamprovisation. Досвід зйомок маю невеликий, проте різноплановий – реклами, епізоди серіалів, короткометражки. Зараз планую з новою силою увірватися в знімальний світ, тож буду рада співпраці. Із додаткових навичок займаюсь кросфітом, маю водійське посвідчення категорії Б та власний автомобіль. Також вмію їздити на мопеді, велосипеді та верхи. Маю середній рівень англійської, даю раду з вогнепальною зброєю, пістолет, автомат, гвинтівка. Граю у великий та настільний теніс. Також серед моїх хобі є вейкбордінг, серфбордінг та серфінг. Дякую за увагу і до зустрічі на одній хвилі!